Так, отже, зараз почуємо президента України Володимира Зеленського, який заявив, що в принципі готовий сісти за стіл перемовин, якщо це приведе до сталого миру. Давайте подивимося.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. А яка різниця, як до нього ставлюсь? Я все одно до нього добре ставитись не буду. І якщо чесно, я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом. Ось і все.
Так, отже, почули президента Володимира Зеленського. Я знову ж таки вкотре говорю, що погоджуюся з цією тезою стосовно того, що обидва, і президент Зеленський, і так званий президент Путін, вважають один одного ворогом. Зараз до нашої ефіру ще долучиться пані Ніна Южаніна, народна депутатка України. Вам, глядачі, нагадую, що це дійсно прямий ефір, тому долучайтеся і ви, ставте свої запитання в коментарях, долучайтеся до жвавої дискусії. Так, чи пані Ніно, вітаю вас в ефірі. Дякую, що дочекалися. Перепрошую за невелику затримку. Хотіла запитати вашої думки стосовно останньої заяви президента Зеленського щодо його готовності сісти за стіл перемовин з диктатором Путіним, чого раніше він ну не те, що обіцяв, але не планував робити. І рішення РНБО, яке фактично забороняє проводити такі перемовини. Як ви до цього ставитеся?
Доброго дня всім, по-перше. Насправді, ви знаєте, мені здається, що от думка президента, вона змінюється майже щодня. Майже щодня. Дуже важко зараз реагувати на останні його заяви. Мені здається, що він не може приймати сам рішення, в якому форматі і за яких умов він може прийняти рішення про зустріч в такій конфігурації. Я так розумію, що це Путін, він і представник Сполучених Штатів. Чому я так вважаю? Тому що мені здається, що це якраз такий момент в історії України, коли може бути не дуже навіть прийнятна позиція для переважної більшості громадян і зрозуміла позиція нашого президента. Тому мені здається, що дуже не вистачає зараз його консультацій з представниками фракцій і груп в парламенті для того, щоб проговорювати різні варіанти, які доручають громадяни України, бо ми в парламенті є їх представниками, для можливих переговорів, для можливих варіантів і так далі. Тому що абсолютно зрозуміло, що ми зараз на виснаженні, І з усіх боків, і з усіх питань, але є принципові речі і важливі речі, які маємо дотримуватися від самого початку і до самого кінця. Тому що якщо ми зараз заходимо такими слабкими в перемовинами, то, звісно, це не буде миром тим, які очікують всі громадяни України. І отже, я не думаю, що от ви навіть в гості студії погодитеся, що сам виключно план президент з 5-6 менеджерами Офісу президента може приймати такі рішення. Абсолютно очевидно, що це доля всієї України і дуже непросте рішення, яке прийдеться йому приймати.
Беззаперечно, але окрім того, що президент Володимир Зеленський президент, він ще й верховний головнокомандувач. На нього, мабуть, покладаються такі обов'язки. Ще хотів запитати, ви кажете, що зараз ми в слабкій позиції. Чи були ми в позиції, аби вступати в перемовини? І що буде, якщо ми таки не вийдемо на ту позицію сили, в якій ми повинні вступати в перемовини? Як нам далі діяти в російсько-українській війні? Адже дійсно ми зараз кажемо, що і військові мають певну втому. Мобілізація проходить не найуспішнішим чином. Рекрутинг намагається працювати, але все одно людей не вистачає. Економічне бронювання теж не дає тих результатів, які на нього покладали. Як нам зараз бути в такій ситуації?
От бачите, коли я зробила зауваження про те, що він не може насправді приймати доленосне рішення, ви сказали, що він верховний головнокомандувач і він наділений такими повноваженнями. Так от, оцей ряд питань, про які ви говорите, чи міг він в цьому протягом от уже майже 3 років бути ініціатором, чи взагалі розглядати варіант, що він буде учасником переговорів із Російською Федерацією, то він має сказати нам про це, бо він більше знає, як верховний головнокомандувач. Чи був у нас такий період, коли ми відчували силу? Ми маємо в позиції сильного виступати в переговорах. Якщо ми в позиції слабкого, то це капітуляція, все. Ми нічого не досягнемо. То чи зараз час саме для цих переговорів? Я розумію, що в нас переважна більшість людей. Я вже не знаю, як відповідати тим, хто насправді виснажений через втрату рідних і через побоювання тих, що знову з кола близьких зможуть призвати до Збройних сил і мобілізувати. Тобто виснаження страшенне, але тут Верховний головнокомандувач має оцінити всі ризики і на майбутнє України.
Так, пане Юрію, хотів запитати вашої реакції стосовно позиції сили або недостатньо сильної позиції, або слабкої позиції в переговорах. Як нам тут бути? Що думає ваша партія про це?
Я вже не в партії.
Перепрошую.
Моя партія буде думати трошки пізніше.
Перепрошую, пане Юрію.
Ні, все нормально. Дякую, що задали питання саме таким чином. Але я залишаюся фракцією, і я не думаю, що це питання фракції, і навіть не думаю, що це питання всіх фракцій. Так, фракції повинні висловити свою думку, вони повинні почути варіанти, але все одно переговірником основним буде президент.
Угу.
Це його обов'язок, навіть не те, що право. Тепер кілька позицій відносно того, сильні ми чи не сильні. Все починається, думаю, з того, що ми повинні вірити в свою силу. І це дуже легко лягає в паралель того, як веде себе Трамп в світі. Всі ще до його інавгурації побачили, наскільки він може впливати на весь світ навіть своїми заявами чи висловлюванням про наміри навіть заяв, чи навіть твітами, чи навіть свої соціальні мережі і так далі. Він в цьому професіонал, його другий прихід в Сполучені Штати президентом – це однозначно більший ефект і в ньому більше впевненості. Навіть висловлювалися щодо того, як він починає готуватися до заходу в Білий дім. І це вже процес підготовки багатьох вразив і як він, і як перша леді. Це ще раз говорить про те, що саме така поведінка, вона дозволяє мати сильну позицію на переговорах, починаючи від стану, з якого ти виходиш, і далі тепер аргументи. Я не погоджуюся з філософією китайською. Я з нею стикнувся в Катарі на Доха Форум. Ми спілкувалися з китайським професором. І я вам скажу, я вже це колись висловлював в ефірах, але я, напевно, вперше бачив живого комуніста. Тому що ця людина буквально висловлювала кілька меседжів, які мені не приймалися. Я його півгодини пробував штурмувати. Ну, змінити не вдалося в його голові нічого.
Пане Юрій, вони себе називають сіномарксизм. Сіномарксизм.
Добре, можливо.
Китаю-марксизм, да.
Можливо. Але ця людина казала наступну річ, буквально. Тобто для нього, а він як представник Китаю, люди – це статистика, а не живі люди. Друге, він казав, якщо якась країна має засоби сили на когось напасти, вона може це робити, це, так би мовити, їхнє право. І третє, він казав, він фактично записував і казав про нас, а чого ви, українці, просите зовнішньої допомоги? Я так спочатку не зрозумів. Тобто, про що мова? Він каже, ну так, у вас немає власних сил, ну все, типу, приймайте, здавайтеся, типу, в такому плані не треба просити, прийміть долю такою, якою вона є.
Детермінізм.
Буквально він так говорив. Я йому намагався показати, що є інші цінності, є якісь розуміння спільних дій, синергії, об'єднання і так далі, заради чогось трошки більшого, якщо ти живеш в регіоні, на континенті, на планеті і так далі. Поки що ця філософія не приймалася. Так от, ця позиція якраз є нашою, що ми є частина чогось більшого. Так, ми самостійні, ми ще умовно, я скажу, на жаль, це неприємно звучить, умовно незалежні, бо є окупована територія, умовно незалежні, тому що залежимо від фінансової допомоги інших країн. Але в тому якраз наша сила, що перше, ми показуємо світові, за що треба боротися. Друге, ми виконуємо свої зобов'язання, стримуємо путінську навалу далі на Європу. І третє, я сподіваюся, що світ розуміє, що приклад нашої ефективності в цьому плані, він може потім масштабуватися і на інші речі. Умовно кажучи, я вважаю, що ми можемо стати рушійною силою для Європи. Тому наша позиція – це спільна позиція, не наша особиста, а з нашими міжнародними партнерами. Так, ми повинні враховувати, що в нас не така сильна економіка, як в Польщі, як в Штатах, і навіть не така, як в Катарі, але все одно потенціал в способах репарацій і в термінах повернення військовослужбовців і українських дітей назад додому.
Так, пане Юрію, дозволимо пані Ніні відрефлексувати. Отже, стосовно такої спільної сильної позиції перемовини, очевидно, що Україні буде важко сформувати сильну позицію, вступаючи в перемовини з агресором, який значно переважає і за економічним потенціалом, поки що за військовим потенціалом. Але якщо це буде спільна позиція зі Сполученими Штатами, з партнерами з Європейського Союзу, чи можна буде так отримати сильну переговорну позицію?
Тому мені важко зараз реагувати на навіть слова Юрія. Мені здається, тут більше якась ідеальна картинка обмальовувалася зараз, а не реальні дії, які можуть бути, реальні обставини, які зараз є в Україні і так далі. Тому я сумніваюся в тому, що подібну поведінку, як вів себе Путін в передвиборчий період і зараз в перші дні, може собі дозволити президент України. Він уже спробував це. Він спробував в 19-му році ламати, це ж не будувати, це дуже швидко робиться. Але зараз треба отямитися і дивитися на справді спроможність України далі проводити свою лінію поведінки, свою політику і чим ми можемо підкріпитися. Абсолютно очевидно, що ми не можемо в перемовинах бути самі, ми маємо тільки бути з партнерами, при значній підтримці їх. І не приймати рішення як самі по собі. Ми зараз точно є в коаліції з європейськими країнами, де ще і з Сполученими Штатами точно залишаємося. Тому дуже багато кроків ми маємо спільно погоджувати з ними. Але ви ж подивіться, що зараз відбувається і на фронті, і в Україні в цілому, і з економікою в цілому. Тобто в нас є ще можливість далі якимось чином тягнути цей період часу, в якому стані ми зараз знаходимося? Ми от вчора чи позавчора отримали рішення РНБО і введено воно в дію указом президента щодо економічного стану. Ви читали там 8 пунктів, які є. Ну, взагалі, виявляється, що Підписуючи цей указ, ті люди, які були на засіданні РНБО, взагалі про фактичний стан економіки і справ і в гуманітарній, в соціальній сфері не знають, не говорять. Тому тут зараз ви говорите, пане Юрію, що ні з ким він не має радитися. Да зараз доленосне рішення для країни приймається, а сотні тисяч смертей – це що? Це хто за них буде відповідати? Ну, якщо він бере на себе за це відповідальність і далі, то хай її бере. Тут нема нічого смішного.
Пані, я тоді зреагую. По-перше, я не казав, що він не повинен ні з ким радитися. Послухайте, будь ласка, перекрутіть, потім будете мати можливість цей відеозапис. А по-друге, я просто не розумію, чому ви спочатку відкинули те, що віра в наші позиції і спільну позицію з партнерами додасть нам сили до нашої позиції, і почали говорити приблизно те, що я висловлював про китайського професора. Тобто ви сприймаєте реальність, але ви не кажете, що ми можемо тільки спиратися на нашу слабку позицію. Ми не одні. От моя думка про те, що ми не одні. Ми не якась держава, на яку закрили очі, не хочуть працювати, наклали санкцію і так далі. Ми не Північна Корея, ми не Іран, ми не якась, не знаю, умовно, тиранія африканська без назви там країни. Ми країна, яка більш-менш прозоро показує всі результати своєї роботи, досягнень. Я можу зараз продовжити з вами дискусію, і ви впевнений, знайдете мільйон аргументів про корупцію і так далі, але зараз не про це. Я хочу сказати, що ми повинні себе сприймати як частина трошки більшого, і світ нам показує, що він на нашій стороні, він з нами. Чи буде він вимагати світ, Трамп конкретно, і чи хтось решта від нас більш рішучих дорослих дій? Так, однозначно. І так, дійсно, президент повинен брати на себе цю відповідальність, він її бере, і він повинен так чути нас. Але все одно рішення фінальне і дія фінальна в переговорах буде за ним. Ми йому це делегували.
Так, в 19-му році. Та, пані Ніно, якщо готові, якщо хочете відреагувати, ми вас вислухаємо.
По-перше, я дуже відреагувала на вашу фразу, що сильним треба бути так, як Трамп, як він себе вів в передвиборчій кампанії і зараз на початку своєї каденції. Я вам продемонструвала, що вже пан Зеленський попробував так себе вести, до чого це привело, ми вже все це бачимо. Щодо наших зусиль спільно з партнерами, це єдине, що нас спасає в даній ситуації. Це єдине, це підтримка наших партнерів. От і все. І ми над цим всі разом працюємо. І від цього буде залежати дуже багато в переговорах. Майже все.
Угу.
Тому він буде не один, він має бути виключно з представниками наших партнерів і далі йти по курсу, який справді важливий для України. Тому що, ну, ви, я впевнена, ви розбирали всі ці червоні лінії, які ми можемо окреслити. Ми можемо окреслити, не сам окреслить президент.
А ми можемо окреслити в парламенті, якщо не широким загалом, то хоча б радячись із керівниками групи фракцій.
Пані Ніно, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки. Сподіваюся, ви завітаєте до нас у студію, можливо, на приємну розмову або ще до одного з ефірів. Ніна Южаніна, народна депутатка України, була з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.